Вітаю вас, мої любі брати і сестри. Ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофону традиційно Дмитро. Сьогодні експериментальний відос. Хочу прибрати зі свого безглуздішого у всесвіті 9-хвилинного тесту хмарні сервіси і запускати кожну гру окремо в тому чи іншому хмарному сервісі, якими я наразі користуюся, це GeForce Now або Boosteroid.
А що ж так?
Так і відосів буде більше, і вони будуть часу займати менше, а ви, в свою чергу, зможете обрати для себе цікаві. Також цими відео я допоможу вам визначитися, купувати чи не купувати підписку на хмарні сервіси, а саме головне, чи купувати або не купувати гру в магазині для того, щоб грати в неї лише в хмарних сервісах.
Ти що? То його?
Сьогодні наш гість гра, яку нещодавно додали до хмарного сервісу Boosteroid, це Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року, в якої, до речі, є безкоштовне відгалудження Warzone 2.0, якої наш сьогоднішній тест стосується напряму, бо грати ми будемо на ПК в мультиплеєр, тобто в мережеву частину цієї самої гри. З цього витікає, що і у Warzone гра буде вести себе аналогічним чином.
Їбанутися так!
Ви побачите, чи можливо там когось нахиляти і чи варто витрачати гроші на купівлю цього продукту заради хмарної гри. До речі, в хмарному сервісі від Nvidia цього проєкту немає, на жаль, а було би страшенно цікаво порівняти результати. Якщо вам сподобається такий формат відео, обов'язково дайте мені знати і протисніть вподобайку. Та напишіть коментар, давайте поспілкуємося з цього приводу. Також не забувайте підписуватись на канал, а щоб не пропускати нові відео, вмикайте дзвоник. Таким чином ми з вами разом будемо просувати український контент на теренах Ютуба і цей канал зокрема. Заздалегідь всім дякую. Запускаємо гру в застосунку Boosteroid, перед цим обов'язково перевіряємо якість з'єднання, аби тест був достовірним. Все повинно бути чітко. Я граю через фірмовий лаунчер Battle.net, звертаю на це вашу увагу, бо не знаю, як грається в Steam. Маю надію, що не гірше, ніж тут. Гра запускається автоматично на низьких налаштуваннях графіки в роздільній здатності Full HD. Перше враження непогане, бо курсор на мишку миттєво реагує, а це добре. Ліземо в налаштування інтерфейсу і виставляємо деякі показники, аби ми могли з вами розуміти, що тут взагалі коїться. Запускаємо матч. Одразу на респавні вже відчуваю невелику затримку. А для Call of Duty це вкрай критично, бо дуже багато елементів гри залежить від десятих частин однієї секунди. Наприклад, час входження в приціл, затримка стрільби після бігу, час зміни зброї тощо. А у боротьбі сам на сам перемагає той, хто перший натиснув на гачок. Тому навіть мінімальна затримка зводить на нівець активний геймплей, бо у прямому зіткненні з ворогом в 99% випадків ви програєте.
Це
Якщо він не сліпий і в нього є набої в магазині. А input lag видно неозброєним оком, тому можуть виникнути проблеми. Я буду грати активно і не буду сидіти в одному куті, бо я хочу зрозуміти, як воно буде. Хоча, погравши буквально хвилину, піймав себе на думці, що нібито і нормально, що немає ніякої затримки, тобто мозок пристосувався до неї майже миттєво. Але гру обвести навколо пальця не вдається. Багатокористувацькі шутери в переважній своїй більшості, і Call of Duty не є виключенням, страждають однією спільною болячкою – поганий нет-код. Він, звичайно, розробниками постійно коригується і модернізується, але все одно. Погана реєстрація влучань, різнобій з якістю з'єднання серед гравців в одному лобі, некоректне відображення пересування моделей персонажів, низька пропускна спроможність серверів, що веде за собою лаги та інші проблеми. І багато-багато ще чого накладається на затримку між вашим пристроєм та хмарним сервісом, який в свою чергу також потерпає від різноманітних помилок, затримок і збоїв. І утворюється величезний бутерброд із затримок, лагів, багів і недоробок, який працює не на користь якісному experience у. Ось така історія.
What in the heavens?
Що ти верзеш?
А на практиці звикаєш до затримки, але вбити когось страшенно важко, і гра перетворюється на випробування. Можна, звичайно, злити кілька десятків матчів, аби SBMM почав підбирати більш слабких гравців, і тоді грати стане легше, і затримка відійде на другий план. От і я щось стріляв, стріляв, стріляв і настріляв аж цілих 12 убивств. Могло би бути і гірше, до речі. Будемо вважати, що адаптація пройшла успішно. Продовжуємо тестування. Виставляємо графон на ультра, збільшуємо FOV, аби рухатися швидше і більше бачити коло себе. Завдяки цим налаштуванням затримка стала відчуватися більше. Це дуже погано. Картинка, звісно, покращилася, але ми тут не за якістю зображення приперлись, а нахиляти всіх і вся. Вбивати ворогів важко, особливо на великій відстані. Потрапити в піксель майже неможливо. Складається враження, що коли тобі треба прицілитися дуже точно, то мишка взагалі тебе не слухається. Тобто я везу її по килимку, а на екрані нічого не відбувається. Трясся, треба щось з цим робити. Вантажимося на Shipment. Це дуже динамічна маленька карта. Хто грає в Call of Duty, той розуміє, про що я кажу. Тут відбувається справжнісінька м'ясорубка. Перед цим виставляємо роздільну здатність на 720p та зображення у вікні, аби не вилізли очі від такої краси. Бігаю багато, стріляю багато, але результати матчу зовсім не втішні, лише 11 вбивств. Для цієї карти це вкрай мало, але вже щось. Виходить, що грати також можна. Нахиляти ще ні, але перевірити свою нервову систему на міцність саме те, що треба.
I'm gonna take.
Піду посру.
Далі роблю неочікуваний хід. Запускаю гру через браузер. Перед цим знову ж таки перевіряю якість інтернет-з'єднання. І коли бачу ці цифри, то втрачаю дар мовлення.
Браузер показує абсолютно інші результати тестування, на відміну від застосунку. Як це так? Я все розумію, бета-тест, бла-бла-бла, але ж. Ну окей, зараз давайте подивимось. Знову вантажусь на shipment, а перед цим ставимо роздільну здатність Full HD та якість картинки на пресет Ultra. Зверніть увагу, гра йде у віконечку, бо в мене монітор більшої роздільної здатності, а сервіс дає нам зображення тільки Full HD. І при грі з браузеру воно робить отаке. Я розширю вам на весь екран, аби не було чорних рамок по краях. А як це не дивно, грати в хромі набагато приємніше, ніж через застосунок.
Що сказати?
Навіть подвійні вбивства можна виконувати та іноді вигравати в прямих зіткненнях. Це вражаюче, якщо чесно.
Я шокований!
Виставляю пресет мінімум і взагалі офігіваю, input lag став ще менше. Прямо починаю отримувати задоволення від гри. Чи то може SBMM мені вже слабеньких гравців підкинув? Та ну, за два матчі вирішив, що я рак? Та не може бути, я в це не вірю. Навіть в далекі цілі вдається влучати.
Я офігів.
І приціл реагує на мінімальне пересування мишки. Тобто з браузера краще, а от після того, як зменшив роздільну здатність до 720p, стало гірше. Віконечко ще зменшилося, але input lag прямо відчутно збільшився. Нічого не розумію, чому.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Хоча, мабуть, розумію, можливо, саме процесорні потужності задіяні при стрімінгу зображення на користувацький ПК, бо не збільшився фреймрейт, да взагалі нічого не помінялося, а от затримка вводу стала відчутнішою. Вертаю назад Full HD і продовжую всім пхати по повній. Прямо кайфую від того, до яких височин добралися хмарні сервіси, що можна без проблем грати в мережеві шутери і навіть досягати якихось там успіхів.
Я від цього.
І наприкінці матчу маю 33 ліквідації. Нормально, навіть круто. Враховуючи те, що я граю в хмарі, а у сервіса, на якому я граю між серверами гри, пінг 50 мілісекунд, плюс мій пінг між моїм ПК і сервісом Boosteroid. Ух, скільки всіляких пінгів треба подолати, аби пограти, жах якийсь.
Бляха, ну ти бачив це?
І на сам кінець вирішую запустити гру традиційно безпосередньо з ПК на власних потужностях в 1440p з ультраналаштуваннями графіки. Що можна сказати? Звичайно ж, хмарний сервіс не може стояти і поруч з грою безпосередньо з ігрової машини.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Так, набагато якісніше зображення, плавність керування чудова, затримка вводу відсутня. Це зовсім інше відчуття гри. Але це тільки тоді, коли ви порівнюєте безпосередньо одне з іншим. А якщо довгий час грати в хмарі, то можна звикнути і не перейматися цими недоліками. А як люди грають в багатокористувацькі шутани з пінгом 500 або більше мілісекунд і кажуть, що вони завжди так грали і, мовляв, все нормально.
Кляті збоченці.
Віриться це, звичайно, дуже важко, але як є, так є. Підіб'ємо підсумки побаченого. Отже, якщо гра у вас є в наявності і ви її купили для ігрової машини, на якій ви постійно граєте, а вам іноді хочеться пограти десь на дачі на старому смердючому лептопі, який ваша бабуля використовує для перегляду Ютуба, або на роботі за вашою електронною друкарською машинкою, то обов'язково купуйте підписку на Boosteroid і отримуйте задоволення навіть у відпустці чи обідню перерву на роботі.
Попутного вітра тобі в сраку.
А якщо вам гроші відривають кишені і є бажання витратити на гру 2339 гривень заради гри в хмарному сервісі, то моя вам порада: не робіть цього ні в якому разі.
Ёб твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Спочатку пограйте в безкоштовну Warzone і подивіться, чи дозволяє вам технічне обмеження нормально грати. Бо Call of Duty – це зовсім не та гра, яку можна купити тільки заради проходження однокористувацької кампанії. Це насамперед мережева гра, і в залежності від вашого інтернет-провайдера та географічного положення результати можуть відрізнятися від моїх, як в кращу сторону, так і дуже сильно в гіршу. А те, що гратися в сінглплеєрі в цій чудовій грі буде абсолютно нормально, я в цьому навіть не сумніваюся.
I don't know.
Хоча можу зробити відео і по ньому окремо, якщо когось це цікавить. Також окремо зроблю відео по грі на мобільному пристрої. Якщо вам сподобалось таке відео, обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити ще якийсь шалений і безглуздий ролик. Вмикайте дзвоник, аби приходили повідомлення від Ютуба. А я вас, як завжди, чекаю в коментарях, аби подискутувати з цього приводу. Дякую всім за перегляд. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні говорити про ігри. Підтримуйте нашу армію. Посилання на благодійні фонди буде в описі під цим роликом. Слава Україні! Переможемо!